Декілька учасників. Тобто до мене також ніхто не звертався. Хоча після тої публікації я виставив також, як каже пані Богдана, всі договори десь в інтернет, щоб не було звинувачень. Але це було упереджене ставлення, я так вважаю, тому що не можна починати справу з того, що давати якусь публікацію в газеті і звинувачувати людей, не маючи ні вирока суду, навіть не маючи ще відповіді від міської ради. Ну, взагалі, я, я почув про цю, мене це збурило просто, що починається з цього, що Чорна гора публікує матеріал, де написано десять фамілій, є якісь у них вже номери цих самих договорів і тому подібне. Тому десь у мене така реакція сьогодні. Це написав, да, до речі, написав член Майдану Нечаєв у газеті «Чорна гора», що була публікація.
То особисто за нього має
йти. Голови Майдану. Ще раз. Голова Майдану. Є можливість закінчити дану справу миром? Від вас залежить.
От дивіться, я вам скажу так.
Від вас залежить.
Конкретно. Я гадаю, що є.
Як?
Значить, відповідно, що би я хотів? Дивіться, нас, нас би влаштовувала, я кажу, мета, нас би влаштовувала ота, ми кажемо, щоб ви розуміли, ми планували зробити слухання. Нам би говорили, щоб ці люди, кого ми покличемо, щоб прийшли поговорити з нами. Виникала ця ситуація, будь ласка, і якщо вони дійсно згідні от на це, як каже пані Богдана, якщо пан Артур, якщо інші.
Ваша честь, я приб'ю. Будь ласка, у нас є юристи, вони сядуть і вони домовляться. А ми можемо перекласти на друге засідання, тому що вони говорять як правовики, а ми не є правовики, ми не є юристи, розумієте?
Пропозиція пана Лісівського, я розумію, вона юридично не може бути реалізована як мирова угода. Я запропонувала варіант мирової угоди. Ми згідні на те, щоб ви нам надали інформацію. Ми не просимо ваші конфіденційні дані і так далі, дані інших осіб. Прикривайте її, давайте нам ці договори. Ми не просимо штамп згідно з оригіналом, щоб ви нести відповідальність за ту інформацію, що вона відповідає оригіналу. Я свій варіант запропонувала.
Ви запропонували то, що написали.
Дійсно,
Ваша честь, давайте відкладемо на другий раз, а доти вони сядуть і домовляться. І на, то, і на тому залишимо.
Що стосується того минулого запиту, який був виконаний нами. Можна слово? Значить, отой попередній запит, який передував даному відповіді на той слідуючий запит, виконали в повному обсязі, крім, там треба було одне, щоб ми дали, наприклад, щоб запит звучав так, щоб надати вартість того, а це наші кошти громади. Ми б тоді надали, і не було б цього спору. Ну вони неправильно дають запит, вони дайте, як ми дамо? Якщо ми даємо вам документ, значить ми вже свої персональні дані розкриваємо. Ви хочете в силу, щоб ми виконали закон про публічну інформацію, порушивши закон про захист персональних даних. Як це можна виконувати закон, порушивши це?
Як
Я не можу пропозицію, тому що ви бачите, ми представники. Нам, е, з, ми заперечуємо від імені міського голови. Нам треба з міським головою переговорити, і тоді ми будемо готові дати відповідь. Щодо мирової угоди, ну мирова угода має базуватися на паритетному якомусь, на компромісі. Ну не що, міськраду зобов'язати. Шановні, є питання публічної інформації, є конфіденційна. Ми сьогодні дійшли, що таке конфіденційна інформація? Це персональні дані. Значить, на сайті, офіційному сайті Виноградської міської ради є всі акти публічного характеру. Відкривайте бюджетні кошти, що ми робимо, куди ми гроші, скільки йде від реалізації земель. Треба інформація щодо угоди,
Ну, добре,
Добре, я
вартість, дайте запит, вартість проданого участка.
Є.
Ми там